двадцять сьомого лютого бій відбувся. Е, ну, для жителів Срібного це було, може, якийсь і страх. Паніка як такої не було. І, може, не було її завдяки тому, що увесь цей час у нас на місці були усі органи влади. З першого дня від початку бойових дій у Срібнянській громаді працював штаб. І кожного дня на оперативні наради збиралися керівники громади, керівники, представники поліції, військкомату, бюджетних організацій і вирішували, як пройде наступний день. Вирішували, зокрема, як буде доставлятися, будуть доставлятися продукти харчування, зокрема хліб, бо ця дорога на Прилуки була повністю перекрита і шукали інші шляхи підвезення, як будуть забезпечуватись медикаментами наші аптеки. І все це вдавалося робити, як таких надзвичайних подій там у Срібному не було. Всі тільки чули, що їде техніка. Страшно було наближатися до цієї дороги, і можна зрозуміти, як відчували себе жителі, які живуть поряд ось у сусідніх будинках. І двадцять сьомого лютого відбувся бій. Ну, такої стрілянини чули тільки гуркіт техніки, як їхали танки, важка техніка, але такої страшної стрілянини, вибухів, все воно відбувалось, ну, до Срібного тут біля кілометра, все відбувалося наче поряд. І в якусь мить все стихло. Все стихло, ну і що робити? <laughs> Вирішив я, що потрібно сюди їхати. Дозволів, звичайно, ну, тоді був такий час, і в кого їх питати було, і ні в кого не питав. Е, мабуть, що було самим визначальним, це хотілося донести до людей якусь позитивну інформацію, що наші таки розбили в цьому бою окупантів, і цієї позитивної інформації на той час ну, дуже не вистачало. Була невизначеність і страх. Тільки закінчилися звуки вибухів, стрілянини, я вирішив, що потрібно їхати сюди. Приїжджаю на обидва боки від цього місця, де ми стоїмо. Горить техніка окупантів, різна техніка, танки, З Р К «Оса». От, ззаду за мною стояла під горою машина із боєкомплектом від градів.
І теж вона була охоплена полум'ям. Може, це було і небезпечно тоді туди до неї підходити, але ніхто тоді про це не думав. Хотілося все зафіксувати. Я на той час не розумів, куди підуть ці фотографії, як вони будуть використані, але на всякий випадок вирішив, що фотографувати це потрібно, тому що більше це зробити було нікому. З того боку, з Прилук і з Ромнів, звичайно, ніхто не приїхав би і цього не робив. А потім, мабуть, в той же день вирішив, подумав, вирішив виставити ці фотографії на сторінці газети «Срібнянщина» у Фейсбук. З тих же міркувань, що це позитивна інформація, яка таки підтримає людей, яка повинна їх підтримати і додати якогось настрою і оптимізму. І так воно й вийшло. І таких офіційних оцінок, правильно я зробив чи неправильно, тоді не було, але вже я зрозумів, що було правильно, коли через день, два, три ці фотографії почали поширюватися по провідних телеканалах України. З'явилися вони у єдиному телемарафоні, було їх багато. І для мене було справжнім сюрпризом, коли ці фотографії з'явилися на сайті Генерального штабу України. Якось вони й туди потрапили. І, звичайно, кількість переглядів і кількість поширень була вражаюча. Після цього, коли відбувалося спілкування з російськими полоненими, а вони стали значно активніше здаватися в полон після цього бою під Срібним, на відео, ну, кількість переглядів досягала трьох, чотирьох, п'яти мільйонів в окремі відео. І люди їх переглядали з усіх континентів світу, не тільки з України, і всі висловлювали підтримку нам. Ну, звичайно, крім країни-окупанта, яка казала, що це монтаж, це все. Але ж місцевих людей не обдуриш, як вони самі це все бачили на власні очі. Це були фактично не допити, а це були такі, таке спілкування, ну, на допити цих полонених передавали військовим кудись, там, де з ними спілкуються, ну, професіонали. А в нас з ними спілкувались поліція, місцеві військові. Це вже пізніше, після того бою під Срібним, я познайомився з місцевими військовими, почали ми спілкуватися з поліцією. А до того, звичайно, такого спілкування не було, і усе вирішував сам, як потрібно робити. І оце ці там, ну, це спілкування тривало скільки там, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, і військові дозволяли зняти все це на відео. О. І це теж була неймовірно позитивна інформація для людей, яка теж набирала мільйони переглядів. І поширень було двадцять-тридцять тисяч поширень для відео. Ну, як для такого невеликого видання, як регіональне наше, це було щось неймовірне на той час. Дуже багато було трофейної техніки, і наша громада організувала її ремонт, знайшли людей, умільців, які це вміють робити.
І техніка, ця вся, яка була зібрана з поля бою, яка підлягала ремонту, оперативно ремонтувалася і відправлялась іншою дорогою, бо по цій ще руху не було, у військові частини. І дуже приємно було дізнатись, наприклад, що відремонтована З Р К «Оса» через два-три дні вже військові повідомили, що вона збила російський вертоліт. І так вся інша техніка, е, навіть не з цього бою, а якщо бойові дії відбувалися десь тут поряд, то техніка ця потрапляла в Срібнянську громаду, відремонтувалася, ремонтувалася і йшла за призначенням у військові частини. І так само усі боєкомплекти, все, що вдалося зібрати і що було корисне для армії, все йшло в Зе Се У.